Готовий до конкурсу?
Так.
Йдемо збиратися.
Не знаю.
Ти сьогодні виступаєш? М-м-м. З ким ти танцюєш?
Не знаю.
Дует, так? І ще буде Марго і Влада. Так? Окей, погнали збиратися. Максимчику, готовий?
Так.
Макс несе свій костюм. Біжи. І ми їдемо ще забирати Маргариту. І їдемо на конкурс. Настрій як? Сонечко просинається, в нас ще ранок, восьма година. Привіт! Як настрій? Все добре? Ми на конкурс їдемо, друзі, посміхаємося. Привіт! Ти вже в костюмчику? Ти готова? Пішли.
Піймаю мрію. Дайте трошки. Поки з'являються танцюристи на сцені, давайте підтримаємо їх, давайте зарядимо їх на чудове виконання свого танцю.
Ні? Все буде добре. Чолка, чолка.
You can ask the flowers. Game, game start. Kissy face, kissy face, sent to your phone. I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Як вам було виступати? Переживали? Клас! Трошки перехвилювалися, так? Що ви маєте? Настіна мама такі подарочки купила. Молодці. Настя? Це за участь медальки. Це за участь. Зараз ми будемо чекати, яке місце.
Коли кубок?
Тоді ми переходимо до нашої церемонії нагородження. Єдине, найперше, що я попрошу зробити, це декілька кроків назад. Бачите, позаду вас стоять ось ці прожектори. Ось до
Я залишила їх. Блок танцює Маргошка. Дивися. Молодець. Все, я погнала до малих.
Тріо, дитячий танець. Нагороджується Максим Десятов та Анастасія Горбаль. Номер у тренді. Діден Студіо, Івано-Франківськ. Вітаємо.
А як ви думаєте, яке?
Дорослий дует Віктор Лазарович та Авеліна Семанишин.
А що там пише? Перше, молодці!
Номер на глибині. Dance Generation, Івано-Франківськ. Ваші овації, друзі.
Молодці! Покажи, що в тебе є? Грамота і дві медальки аж. Перше, ти задоволений? Супер! Лишається, щоб дізнатись місце Марго, і потім чекаємо на Владу.
Уяви. Діден Студіо, Івано-Франківськ.
Ти професіонал, ти професіонал.
Олейченко. Номер Магура. Творча хореографічна студія сучасного танцю «Ексклюзив».
Молодець. Давай.
Коломия.
І лишається Влада.
Ваші аплодисменти, друзі.
Привіт. Ми ж тебе зачекалися. Пішли, бо блок уже почався. А Максим мучить Маргариту. О-о! Ой, ой. Влада розстроєна, бо не чула музики і вступила не тоді, коли треба. Але нічого страшного.
Третє місце. Влада Торбяк, Діден Студіо, Івано-Франківськ, Лісовиця.